Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Мене як завжди звати Євген, експерт аналітичної групи «Інвеста». На дворі у нас сьогодні понеділок, 19 січня 2026 року. Сподіваюсь, ви гарно провели вихідні, відпочили, у вас гарний настрій і, власне, будемо починати перший на цьому тижні наш аналітичний огляд. Чимало є цікавих новин, тож давайте одразу починати. Поїхали. Ну і розпочинаємо, як завжди, з нашого головного ньюсмейкера, з Дональда Трампа. Перша новина про те, що ЄС готує мита на 93 мільярди євро у відповідь на погрози Трампа щодо Гренландії. Євросоюз скликав екстрене засідання в Брюсселі сьогодні, 19 січня, на тлі погроз Трампа ввести мита через Гренландію. ЄС має намір призупинити торговельну угоду США через нову тарифну загрозу Трампа. І Трамп, власне, розглядає, якщо чули, Раду миру. Він хоче створити таку альтернативу ООН, власне, як потенційну заміну ООН і для врегулювання конфліктів це використовувати. І хоче, щоб країни платили 1 мільярд доларів за місце в Раді миру. Про Раду миру довго не будемо з вами теревенити в тому плані, що Дональд просто творить, що хоче. Ми постійно це спостерігаємо, чи буде та Рада миру, чи не буде. Відповідно, він може туди набрати, він туди вже запросив і прем'єр-міністра Угорщини Орбана. Говорять навіть про те, що і Росії пропонував там місце. Ну, коротше, це поки така гра Трампа в щось, у якийсь мир, в якісь війнушки і так далі. Звісно, я не виключаю того, що він може таки цю раду створити. Мільярд доларів не така вже велика сума, але тим не менш, я не думаю, що це в сьогоднішньому світі буде мати дійсно якусь нормальну реалізацію. А от щодо мит, що стосується цього протистояння з Євросоюзом, я думаю, що Євросоюз буде боротися. І та угода, яка була укладена, пам'ятаєте, в тому році, дуже довго вони там тягнули, щось розмовляли, перемовини, перемовини, але все ж дійшли якогось паритету в перемовинах, про щось домовились, то зараз це все, звісно, поламалося. На жаль, Гренландія стає, не Гренландія в цьому винна, саме от Гренландія стає таким моментом, що Євросоюз, можливо, нарешті підніме голову і дасть якусь відповідь Трампу, тому що Трамп берегів не бачить зовсім, взагалі. Тому Європа має щось робити, має щось прокидатися. Оці відправки військових, одного військового там хтось відправив, два військових відправила Німеччина в ту Гренландію. Ну, це незрозуміло взагалі, що відбувається, але от митами, я вважаю, що Трампа можна вбити його ж зброєю. Реально можна, і Європа має це робити. Тому що, ну, так світ взагалі скотиться в якийсь просто темний хаос і не буде взагалі нічого.
Далі, власне, продовжуючи тему цих тарифів, цього всього, нові американські мита можуть обвалити німецький експорт до США на 5-10% і призвести до втрат у розмірі від 8 до 15 мільярдів євро на рік. Для Німеччини це дуже багата сума, багаті гроші, це дуже багато. І тут, знаєте, хочеться сказати, надалі ми поговоримо трошки про Китай, ну, не зовсім трошки, багато по ним є цікавої інформації, але ось тут я вважаю, що саме час Європі в цілому і Німеччині конкретно поговорити з Китаєм стосовно торгівлі, стосовно ринків збуту, стосовно експансії Китаю, яка Китаю просто необхідна. І тут якраз Штати знову ж таки можуть програти, причому програти глобально. Знову ж таки програти глобальне питання, як вони програли Індію, тобто своїми митами, то 25%, то 50%, то наразі Трамп може дійсно програти ще і Європу. Тому що Європі, як би там хто не розказував, Макрон не розказував, що ой, Китай вбиває європейське виробництво, там в Європі з виробництвом і так не все дуже добре. <coughs> Але на тлі того, що Трамп оце шантажує світ, причому це не пафосні слова, дійсно світ, не тільки Європу, але Китай вже закликав США не маніпулювати Гренландію і не наводити цього шороху. Ну так, м'яко кажучи, звісно, там сказали трошечки не так, трошечки дипломатичніше, але ну, прямим текстом воно так і є. Тому, якщо Європа наразі об'єднається з Китаєм, хоча б заради торгівлі, щоб обійти американські мита, від цього виграють всі, окрім Трампа. Тому я сподіваюся, що так і буде. Далі от по Китаю пройдемося. Майже 1 мільйон посадовців покарали в Китаї. Це стало рекордом за останні десятиліття. І Сі Цзіньпін вимагає від інспекторів більшої жорсткості, вважаючи корупцію та бюрократичну пасивність, тобто коли чиновники бояться ухвалювати рішення, головними перешкодами для реалізації нового п'ятирічного плану. Ось так в Китаї борються з корупцією, і це просто, ну так, можливо, хтось каже, що там це негуманно, страчувати там корупціонерів і так далі, але тим не менш, Китай є одною з провідних економік світу, і це також завдяки тому, що вони ось так жорстко борються з корупцією. І, ну, на мою думку, це реально правильно. Реально правильно. Так, з економікою Китаю не все дуже добре. Зараз теж пробіжимося по цим цифрам трошечки, але ось, ну, така новина дуже цікава. Далі. У 2025 році фінансування китайської ініціативи «Один пояс, один шлях» зросло майже на 75% і досягло рекордних 213,5 мільярдів. Пекін активно використовує послаблення впливу США на глобальну нестабільність, щоб закріпити економічні позиції в інших країнах. Ось воно, ось за рахунок чого Європа може справитися з Америкою, з цими погрозами, з цим шантажем тарифами. Тобто не те, щоб об'єднатись з Китаєм, а торговельні шляхи просто налагодити, просто зустрітися, сісти за одним столом, проговорити, хто що куди поставляє. <clears throat> Тобто минулого тижня вже була інформація про те, що споживачі Америки вже сплачують на 44% більше через тарифи, сплачують за товари через тарифи Трампа. І будуть далі, якщо так підуть справи, будуть сплачувати ще більше. І це не призведе ні до чого хорошого для Америки. І Америка не стане великою, як того хоче Дональд Трамп. Тому, <clears throat> на мою думку, знову ж таки повторюся, шлях Європи – це як мінімум співпраця з Китаєм. Як мінімум. Плідна праця, звісно. Звісно, плідна, не просто сісти поговорити, а дійсно працювати. Далі, трошечки даних. ВВП Китаю у нас вийшов таким, як і очікувалось, 4,5%. Промислове виробництво зросло на 0,1%. Роздрібний товарообіг, от що важливо, впав аж на 0,2%. Це дуже багато. Для Китаю це дуже багато. Рівень безробіття трошечки знизився. В цілому економіка Китаю в частині промисловості вона залишається сильною, тут без питань, а в частині споживання охолоджується. Це те, про що ми постійно з вами говоримо, про те, що внутрішнє споживання, воно дуже мале. Китаю потрібні експортні контракти, потрібні просто експортні контракти всюди, де вони тільки можуть. І вони будуть це робити. Вони будуть, тому що їм треба вигрібати взагалі з цієї ситуації. Тому тут, знаєте, говорять про те, що Китай, типу, перекладає свої економічні проблеми на весь світ. Я з цим абсолютно не погоджуюсь, тому що, ну, а до чого тут проблеми на весь світ? Китай просто хоче торгувати. І він буде торгувати, це просто торгівля, от і все. І просто за рахунок експансії, за рахунок розширення торгових шляхів для китайської економіки це буде тільки плюс. Те, що це буде мінус для виробництв тих країн, з якими вони будуть співпрацювати, ну, най ці країни самі розбираються зі своїм виробництвом, ну, мені так здається. А торгівля, вона з давніх давен ще була, є і буде існувати. Тому нічого тут Китай ні на що не перекладає. Ну, от далі дуже серйозна новина, друзі, приготуйтеся, бо, ну, це просто шок. Це просто шок. Банк Англії повинен готуватися до можливої фінансової кризи через підвищення існування інопланетян. Про це пише Times. Так от, колишня співробітниця Центрального банку Гелен Маккоу направила лист керівнику Банка Англії Ендрю Бейлі і закликала заздалегідь розробити план дій на випадок, якщо Білий дім офіційно оголосить про позаземне життя. І за її словами, за словами цієї Гелен, Така заява може спровокувати паніку на ринках, масове зняття депозитів і крах банків. Маккол вважає, що люди можуть втратити довіру до традиційних активів і почати шукати альтернативи, включаючи криптовалюти. Шановна Гелен, якщо у вас залишилось те, що ви курите, поділіться, ну ми хороші люди, поділіться з нами. Ну, реально, це так, трошечки гумору в нашій аналітиці. Ну, я коли реально прочитав, я думав, що це, ну, наче не 1 квітня, наче там не день яких веселощів. Ну, але реально, мадам, ну, дійсно, щось таке вона курить або ще щось. Ну, от треба готуватися, да, до інопланетян, до цих краків. Але, знову ж таки, виносимо для себе позитив. Криптовалюти. Криптовалюти, як бачите, як вихід в разі того, якщо традиційні активи почнуть втрачати цінність. Тому криптовалюти, друзі, те, що вони просідали весь минулий рік, не означає, що вони будуть просідати цей рік. Тому то на криптовалюти увагу, знову ж таки, свою приділяємо і зосереджуємо. Дійсно, крипта може у разі якихось потрясінь, а потрясінь, як ми бачимо, вже у нас рік тільки почався, їх дуже багато, крипта може стати спасінням. Чому ні? Я навіть скажу, що конкретно так може стати. Гелен, вам здоров'ячка, ментального в першу чергу, чекайте своїх інопланетян, а ми рухаємось далі, і загалом у нас фінансові ринки на тлі оцих всіх розмов Трампа про Гренландію, яких було дуже багато останні дні, останні часи, то, власне, це все викликало ранкове зниження ф'ючерсів на американські фондові індекси. Біткоїн знизився, золото, срібло дорожчають, відповідно, знову ж таки, як реакція на негатив. Нафта стабільна і, власне, інвестори, так, ми про це багато говорили, інвестори не люблять невизначеність, яку викликають політики, але тим не менш, вибачаюсь, інвестори, вони звикли вже до цих промов, до цих якихось різких рухів, і ринок вже не так різко реагує, як, в принципі, міг би зреагувати, якщо б це було, ну, там, вперше, вдруге, втретє. А це вже в десяте, в двадцяте, то інвестори не так сильно реагують. Ну і в цілому сьогодні в Штатах у нас вихідний. Сьогодні визначається федеральне свято День народження Мартіна Лютера Кінга, з чим ми його і вітаємо. Фондовий ринок закритий, банки не працюють, крипта у нас, звісно, активна, вона працює 24/7. Але, в принципі, знижена волатильність, і це може, власне, повпливати і на ліквідність, тому сьогодні так день може бути більш-менш спокійний. Але давайте подивимось, які в нас взагалі нас чекають новини на цьому тижні. Є у нас три фактори, які можуть на ринок повпливати.
Перше, це промова Трампа на Всесвітньому економічному форумі в Давосі в середу вранці, це за східним часом. Мені тут вже страшно, що він може сказати про економіку, бо це ж людина, просто людина-економіка. Інфляції нема, безробіття не існує. <clears throat> Друге, це будь-які, знову ж таки, оновлення інформації щодо планів Трампа щодо кандидатури наступного голови ФРС. <clears throat> Може, знову ж таки, Трамп і про це сказати на тому ж форумі. <clears throat> І третє, це у нас, власне, темою для інвесторів. Тема третьою буде це звітність. Зростання прибутків за четвертий квартал. Очікуємо результати звітності по Netflix та Intel. Ну і в цілому по календарю давайте пробіжимося. Сьогодні, зрозуміло, вихідний. Завтра у нас щотижнева зміна зайнятості від Департаменту ринку праці в США за тиждень, що закінчився, виробнича активність ФРБ Філадельфії. Зрозуміло, завтра в нас звітують Netflix, звітує United Airlines, 3M Company звітує, хороша компанія, Bancorp. Ну, так, з основних все. Середа у нас заявки на іпотечні кредити, витрати на будівництво, незавершені продажі житла. Тобто в середу більш-менш спокійно, але виступ Трампа в Давосі, пам'ятаємо. Звітують знову ж таки у нас Johnson Johnson, звітує Truist Financial, звітує у нас ще з таких основних Charles Schwab, Prologis звітує. Далі четвер насичений. ВВП в річному обчисленні за третій квартал, особисте споживання, поточні заявки на допомогу з безробіття, знову ж таки, повторні заявки за тиждень, що закінчився, особисті витрати, індекс цін на особисті споживчі витрати, індекс цін ПЦЕ за листопад ще, базовий індекс цін, тобто четвер у нас, в принципі, буде достатньо насичений, такий сильний вийде блок новин, не самих основних, не топових. Ну, ВВП, відповідно, так, топова новина, плюс безробіття, додаткові дані, тому четвер у нас може бути дуже непоганий такий цікавий день в плані новинного блоку. Плюс у нас звітують Procter & Gamble, звітує Intel, звітує Abbott, звітує у нас Northern Trust, Alcoa звітує також, хороша компанія. В п'ятницю у нас S&P Global, виробничий індекс PMI, попередні дані, індекс настроїв Мічиганського університету за січень, остаточні дані. Останнім часом, не дивуйтеся, ми часто говоримо, що ці дані є в календарі про Мічиганський університет, але знову ж таки не забуваємо, що шатдаун дуже сильно затримав дуже багато новин, тому ось вони виходять так у нас з затримкою, і ось уже за січень у нас будуть дані. Тож, в цілому, тиждень по новинам у нас буде достатньо цікавий, достатньо не перегружений новинними блоками, не перегружений подіями, але, знову ж таки, риторика Трампа може зробити будь-який день будь-якого трейдера та інвестора. Але торгуємо по ринку і давайте дивитися, що нам торгувати. Давайте переходити до графічного блоку.
Так, і починаємо, як завжди, ми з біткоїну. Біткоїн у нас от дуже непогано він стояв на підтримці 95 тисяч, дуже красиво технічно. Я навіть зізнаюсь чесно, я його тут підкупив трошечки на зростання от до 98 200, 99 500. Але біткоін трошки провалився в нас. Провалився, скоригувався до 92 232. В цілому тут вже можна відкупати середньостроково. Можуть ще цей рівень потоптати. А ну давайте годинку ми подивимось. Ну, в принципі, можуть. Можуть, і є у нас навіть 91 081. Стопи можуть туди повиносити. Але середньостроково я б вже купував. Знову ж таки, відкуповував, ціну дали дешевше. Структура зростаюча, вона залишається. І стопи коротенькі, от можна на 889, 950 навіть поставити. Стоп достатньо короткий для цієї ситуації. І цільові рівні в нас 98 200, 99 588. Тому по біткоїну спробувати ось такі лонги ніщо нам не заважає. По ефіру історія та сама. У ефіра залишився 4 3435, 3503 рівні залишилися вгорі. Наразі є в нас підтримка ще от 3202, 3162. Тому або ж з поточних, або ж з добоєм можна також купувати цілі, нагадаю, 3435, 3503. Поки що все виглядає так достатньо технічно і цікаво. Індекс долара у нас в цілому продовжує укріплюватися. <laughs> Зараз він в відкаті. Може він відкатитися і до 99.13, і 99.06, 98.92, але надалі я вважаю, що треба йти ще добивати все ж цільовий рівень 99.61. Тому хто індекси торгує, хоча так у нас вже подвійна є ведмежа дивергенція, небезпечно. Тобто короткостроково у нас лонги поки що виглядають достатньо нормально, але далі будемо очікувати зниження. До речі, вже і аналітики прогнозують те, що індексу долару пора вже як мінімум коригуватися вниз. Тому ось середньостроково у нас отака схема, можемо полонгувати до 99.61 і далі шукати шорти в район 98.26. S&P. Нічого нового нам індекс S&P не приносить. Танцює він в своєму цьому клині. Так, торгується вище 6920 свого рівня. Дивергенції тут вже також дуже-дуже сильно наявні. І, в принципі, 6988 можуть знову ж таки повторити цей рух, піднятися, тобто звужуватися в клині, і потім з клина буде вихід, тобто вихід з клина дуже вже напрошується. Тобто шортовий настрій він так наростає, хоча це може бути не на фоні того, що щось з фондовим ринком не так. Ні, це все суто Дональд Трамп. Це можуть бути будь-які промови про ФРС, це можуть бути будь-які промови про ескалації з Канадою, з Гренландією, з Данією, з Євросоюзом, з ким завгодно. Ну, можливо, навіть з Гондурасом. Дональд Трамп такий, що він там щось собі знайде цікаве. Тому індекс може так відреагувати.
Технології цього тижня NASDAQ буде слідкувати за звітністю Netflix та Intel, особливо Intel. Тобто так, рівень 25 828 поки що пройти не можемо, на жаль. Тому от з цього піджимання під цим рівнем можемо так вийти вниз, ходити як мінімум до 25 195. Тому дивіться обережно, дійсно індекси можуть походити вниз цього тижня. Тому на це розраховуємо. Євро. Ну, по євро, до речі, тут бичих дивергенцій вже вистачає. Євро, як на мене, вже пора, ну, як мінімум, скоригуватися від цього всього падіння. Є у нас рівні 1.1663, 1.1692, можна туди полонгувати до цих рівнів і позаробляти на цьому зростанні, як, власне, і на фунті. Фунт також у нас має і бичу дивергенцію ось між цими мінімумами. Він от виходить з перепроданості. Цільові рівні у нас 1.3434, 1.3446, 1.3483. Тобто, в принципі, напрямок нам тут зрозумілий, лонгувати також можна. Далі, долар-франк, давайте дивитися, знижується. Є у нас підтримки 79,73, 79,56. До них можемо шортити. Далі будемо дивитись, бо тут сильна зона стопів. Якщо її проб'ють, проламають, можемо піти нижче на 79,10. Але поки що торгуємо до ось цих двох найближчих підтримок. Долар єна. Ну, як на мене, пора вже парі знову ж таки продовжити слабнути. Цільовий рівень, нагадаю, у нас 160,40. <clears throat> Зараз ціна на підтримці 157,71. В принципі, є нижче трошечки, от 157,32, можуть сюди зробити добій і піти далі в зростання, тож єну середньостроково можна очікувати на лонги. Пара достатньо хороша, волатильна, так що по ній можна дуже-дуже непогано спрацювати. Давайте дивитися нафту. Нафта в нас продовжує коригуватися від цього свого зростання. Зараз на підтримці 63,40, далі є 62,50, 61,95. Тобто зниження сюди може бути невеличке, але далі все одно будемо очікувати імпульс зростання до рівня 67,75. <coughs> Ну і, можливо, трохи вище 69,15 теж будемо держати собі в голові. Але поки що можна короткостроково пошортити і далі лонги шукаємо на цих підтримках. Може бути дуже цікаво і непогано можна буде заробити. Далі срібло. Після фіксації, от одна була фіксація, трошечки добили, потанцювали над рівнем 87,33 і надалі зросли ми до рівня 93,75. Далі цільовий рівень в нас наступний 95,90 і 96,31. Я думаю, що до цих рівнів можемо ще підрости, але тут вже напрошується корекція. Відверто напрошується як мінімум до 83,94. Тобто ми можемо з вами побачити наступну історію.
І далі піти вгору. Тобто може бути отаке. Тому до корекцій теж маємо бути готовими. Тому якщо тримаєте, як я, готуйтеся до фіксацій, це важливо. І, в принципі, срібло далі буде продовжувати рухатись, тобто будемо його чекати на підтримках і відкуповувати. Ну і, власне, головний актив світу наразі, як на мене, пробили ми черговий рівень опору, чергові рекорди, 4659 пробили, рухаємося наразі на 4707, 4722. Тому по золоту також напрошується корекція, зараз дуже обережно. Короткостроково можна потримати, пролонгувати сюди, а надалі будемо дивитися, можливо, все ж піде корекція, ну хоча б до 4525. Небагато, небагато, не сильно, я думаю, що золото буде падати, але тим не менш. Тим не менш, може золото дуже-дуже класно піти в корекцію. Тож, друзі, торгуємо обережно. На сьогодні у мене все. Всім вам гарного дня, гарної торгівлі, побільше прибуткових угод, бережіть себе, ставте стопи, обов'язково ще побачимо. Всім щасливо і пока.